Коли продовження Мудрика?
Михайло Мудрик коли? Михайло Мудрик Мудрик де? Михайло Мудрик коли?
Коли продовження Мудрика? Коли чекати на продовження кар'єри легенди?
Починаємо третій сезон за Михайла Мудрика. У попередньому відео я казав, що наша збірна змогла вийти на чемпіонат світу. А це означає, що наш гравець зможе продемонструвати свою гру на головному міжнародному турнірі. До нього ми й перейдемо. Наша збірна потрапила до групи G, в якій знаходяться збірні Нідерландів, Бразилії та Марокко. В принципі, на цьому можна і закінчувати. Коли я побачив, хто у нас у групі, відразу стало зрозуміло, що шансів на вихід буде мало. Але ми не з тих, хто здається на початку шляху. Перший матч проти збірної Нідерландів. Варто відзначити, що наш тренер чомусь ставить Мудрика на правий фланг, де він не такий ефективний, а ліворуч награє Буяльського. Так чи інакше, я все одно гратиму ближче до центру. Переходимо до початку матчу. З перших хвилин атака на ворота збірної України. Захист невдало виносить м'яч, і ми пропускаємо гол від центрального півзахисника Манчестер Юнайтед. Після пропущеного гола намагаємось створити моменти біля воріт супротивника. Було кілька спроб, але безуспішно. У другому таймі вдалося створити гольовий момент, але біля своїх воріт. Лунін вирішив вирубити захисника, дивом м'яч не залетів у ворота. Після такого шансів повернутися у гру вже не було. Перший матч програно з мінімальним рахунком, Михайлу не вдалося проявити себе. Другий матч проти Бразилії. Якщо ми його програємо, то збірна вилітає з турніру. Подивіться на цей склад. Можна мені не коментувати матч? Давайте просто скажу його результат. Чесно, я намагався, наші гравці намагалися різними способами перемогти. У другому таймі наші захисники знову б'ють у свої ворота. Зрештою, ми програли 2-0. Все, у нас немає шансів вийти з групи. Да, не такий результат я очікував. Але ж було щось позитивне на цьому турнірі. Було. Матч проти Марокко. Турнірного значення цей матч не несе, але хочеться показати, що і ми вміємо грати в якісний футбол. Принаймні, наш гравець. Атака на нашому фланзі. Обігруємось із захисником, прориваємось у штрафний майданчик і робимо навіс на дальню, де знаходимо голову Буяльського, який відкриває рахунок у цьому матчі. Перший асист на міжнародному турнірі від Мудрика. Можна з упевненістю сказати, що проти такого суперника збірна може грати першим номером. І в неї непогано виходить. У перерві Трубін розповідає, як потрібно грати на полі.
В церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою Наша команда ходить в церкву перед кожною.
Мудрик настільки зарядився промовою Трубіна, що став відбирати м'яч у своїх партнерів. Під час розіграшу кутового м'яч отримує Мишко і робить простріл, який замикає партнер по збірній. Другий асист у цьому матчі та взагалі на турнірі. Так і закінчився для нас чемпіонат світу. У фінал вийшла збірна Бразилії проти Португалії, остання і взяла цей турнір. Ну а ми повертаємося у клубний футбол. На нас чекає УПЛ, Кубок та кваліфікація до Ліги чемпіонів. Матч за вихід до групової стадії ЛЧ проти Лестера. На початку матча користуємося помилкою захисника і б'ємо у штангу. Чудовий шанс, щоб забити свій перший гол, але ми його просрали. У матчі обидві команди створювали моменти, але так і не змогли відкрити рахунок. Все вирішиться у матчі відповіді на стадіоні Шахтаря. Після свистка команда демонструє відмінний контроль м'яча, який закінчується втратою від Михайла. На 16-й хвилині розганяємо атаку, нас збивають, але ми все одно встаємо, немає часу на симуляцію, нам треба перемагати. Під кінець тайму починаємо атаку, віддаємо чудову розрізну передачу, простріл на дальню, і Хуан Нето забиває перший гол в матчі. Другий тайм. Мишко демонструє, що окрім швидкості у нього є чудовий пас. Робимо закидушку на Сіканя, і він реалізовує момент. Перший асист за клуб, та ще й який гарний. 75-та хвилина. Мудрик на правому фланзі обігрується з партнером і намагається відірватися від захисників. Виходить на ударну позицію повз ворота. М'яч пройшов поряд із штангою. Дуже хоче забити гол наш гравець у цьому матчі. І він має таку можливість. Кінець другого тайму, штрафний удар, 24 метри до воріт.
Вони багато говорять, але їм нема чого сказати.
Терпіння. Коли Бог мовчить, Він робить щось для тебе.
Прекрасна реалізація. Закриваємо матч з рахунком 3-0. Мудрик отримує оцінку в 7,5 та бере MVP матчу. Третій сезон, а Мессі знову забирає головні індивідуальні трофеї у футболі. Нічого не змінюється. В УПЛ граємо проти Вереса. На 13-й хвилині перевіряємо воротаря. Він в порядку. Атака у відповідь, і Трубін робить відмінний сейв. У другому таймі починаємо чергову атаку, але цього разу замість удару даємо пас на Бондаренка, який і реалізовує момент. Плюс ще один асист для Михайла. Під кінець матчу Траоре забиває другий гол. На цьому ми і виграємо матч. Хочу сказати, що на цей сезон я поставив для себе досить амбітні цілі, а саме виграти УПЛ та Кубок України. Звичайно ж, по можливості максимально далеко пройти в Єврокубках. І у першому кубковому матчі ми програли по пенальті, і наша команда вилетіла з кубка. Скажу чесно, це мене засмутило, але з іншого боку, у нас є можливість сконцентрувати всі сили навколо УПЛ і ЛЧ. У Лізі чемпіонів ми потрапили в групу до Манчестер Сіті, Карабах та Бенфіки. Група непроста, але пройти можна. Перший матч у Манчестері, і до нього наш гравець взагалі не готовий. Схоже, що дехто занадто багато пив пива у збірній.
З перших хвилин Сіті притискає Шахтар. Наша команда може розраховувати тільки на контратаки. Погана форма Мудрика дається взнаки, складно навіть віддати нормальний пас. 55-та хвилина. Сіті проводить чергову атаку, а Холланд демонструє, що він гравець найвищого класу. 75-та хвилина. Рідкісна контратака Шахтаря. Траоре виводить Судакова віч-навіч, і той реалізовує свій момент. Під кінець матчу Мудрика замінили, а матч ми виграли з мінімальною перевагою. Проти Ворскли віддаємо черговий асист на Траоре та закінчуємо матч із високою оцінкою. У матчі проти Олександрії пропустили першими, створили достатню кількість моментів, але знайти ключ до перемоги так і не змогли. Домашня гра проти Чорноморця. Глядачі підганяють команду, і ми намагаємося створити момент для гола. Десь нам заважає воротар, а десь не вистачає трохи везіння. На початку другого тайму Мишко віддає шикарну передачу на Кулакова, правда, той не зміг пробити повз воротаря. Тому Мудрик бере все у свої ноги і робить шедевр. 74-та хвилина. Мишко віддає передачу на Судакова, той переводить на фланг Зубкова, а він вже робить навіс на нашого нападника. Кулаков закриває рти хейтерам. Чудовий гол. 2-0. Чергове MVP для Михайла. ЛЧ. Матч проти Карабаху. 17-й номер явно використовує заборонені прийоми проти нашого гравця. Як суддя не реагує на цей момент? Я не розумію. Матч ми особисто провалили і нічого не показали. Команда виграла з рахунком 1-0. Поки що не вдається показати себе гідно у груповій стадії. Так ще й травму отримуємо. Благо лише на 3 дні. Тренер дуже часто використовує Мудрика. Пізніше це відіграє вагому роль у сезоні. Відновившись після травми, граємо важливий матч проти Бенфіки. Щоб отримати запрошення до топ-клубу, потрібно показувати свої найкращі якості на полі. Початок матчу. Отримуємо м'яч з флангу, робимо замах і пробиваємо в дальню. Сподіваюся, скаути присутні на матчі. Не встигнувши порадіти забитому голу, наша команда пропускає у відповідь. Рахунок рівний, час знову брати все в свої ноги. Атака. Але вже з іншого флангу. Зубков робить чудову передачу, і Михайло хладнокровно забиває. Дубль у цьому матчі. Підлі португальці під час матчу відключили мені геймпад, але це їм не допомогло, і ми довели матч до перемоги. Наступні три матчі пройшли погано як для Мудрика, так і для команди. Багато моментів не змогли реалізувати, не забитий пенальті від Траоре. Все було настільки плачевно, що Мишко почав бити опонентів прямо на полі. Єдиний радісний момент – нарешті гравець почав прогресувати. Для тих, хто не знає, в PES в режимі кар'єри за клуб або гравця у футболістів є шанс, що вони можуть швидко почати прогресувати. Побачити це можна в плані гри, коли фізична форма гравця блимає і вона на максимумі. Це означає, що наш гравець за матч отримує більше досвіду, і відповідно його скіли почнуть швидше зростати. Гра дарує можливість відірватися Михайлу. Що ж, Почнемо. Матч проти Бенфіки. Удар від Михайла. Воротар рятує. Знову удар. Повз ворота. Все, я зрозумів. Використовуємо вміння знайти момент та віддати асист. Під кінець другого тайму знаходимо Кулакова, який і забиває переможний гол. В УПЛ граємо проти Львова. Знову вирішуємо не бити, а віддати пас на Бондаренка, котрий забиває гол. Шахтар проти Мінаю. 9-та хвилина. Пробуємо завдати дальнього удару. Сейф від воротаря. 17-та хвилина. Черговий заброс на Кулакова, який проштовхує головою м'яч у ворота. У другому таймі виконуємо крос у штрафний. Судаков забиває головою. Дубль по асистам у цьому матчі. ЛЧ. Матч проти Сіті. 20-та хвилина. Аке пасує на Фодена, він дає на Холланда і сейф від Трубіна. Прекрасна гра воротаря. Відповідаємо на це своїм випадом. Мишко пасує на шведа, який забиває гол. Знову асист для Мудрика. 1-0. Матч виграли. В принципі, як і групу. Залишилася одна гра, але ми вже вийшли з першого місця. А на початку здавалося, що це буде складно. В УПЛ граємо проти Кривбасу. З ним нам завжди вдавалося забити пару м'ячів. Півтайму програли без моментів. І нарешті вдається вийти в контратаку. Виконуємо шикарну передачу на Траоре, який впевнено реалізовує момент. У другому таймі Мудрик обкрадає захисника і забиває свій п'ятий м'яч у сезоні. Гравці Кривбасу не стримують емоції і мало не вбивають Михайла на полі. Суддя, як завжди, підас і навіть не дає жовту картку. Після такого ставлення з'явилося дике бажання покарати опонентів. Отримуємо м'яч на фланзі, відриваємося від захисника і робимо черговий навіс. Траоре забиває безбашений гол. 3-0. Гол, два асисти та MVP матчу для Мудрика. Це вже не смішно, хлопці. Я не знаю, як це коментувати. Тому продовжимо розривати УПЛ. У матчі проти Інгульця віддаємо черговий асист. Вже можна відзначити, що цього сезону ми віддали аномальну кількість асистів. По суті, я граю не на позиції вінгера. Найчастіше під час матчів Мудрик звалюється в центр і там уже намагається створити момент. Матч виграли. У турнірній таблиці лідирує Динамо з відривом у 9 очок. Як я і казав раніше, мета виграти УПЛ і по максимуму просунутися в Єврокубках. Відрив Динамо великий, але я впевнений, що ми матимемо шанс його подолати. Прискорений прогрес закінчився. Наш гравець зумів підняти свій рейтинг до 78 очок. Непоганий результат, хоча якщо подивитися на графік, то наш прогрес йде за планом. У дербі проти Динамо команди створили достатню кількість моментів, але ніхто не зміг їх реалізувати. Матч закінчився у нічию, і це на руку Динамо. Останній матч у груповій стадії ЛЧ ми виграли, без особливих результатів для Михайла. А ось що найцікавіше, Сіті не зміг вийти з групи і вирушає підкорювати Лігу Європи, а ми виграли 6 матчів із 6. У матчі проти Колоса використовуємо дриблінг на фланзі та знову віддаємо гольову передачу. На 71-й хвилині трохи піжонимо та використовуємо фінти. Забити нашому нападнику не вдалося.
На даний момент у нашого гравця 5 голів та 11 передач за 24 матчі із середньою оцінкою в 7 балів. Хороший результат, але страшенно хочеться виграти трофей. Відрив від «Динамо» змогли скоротити до 7 очок, ще є шанси на чемпіонство. Черговий матч в УПЛ. Подивіться на швидкість дриблінга Мудрика. Чорт! Цей хлопець стає сильнішим з кожним матчем. 32 хвилина. Вриваємося у вільну зону, приймаємо м'яч, прибираємо захисника та відкриваємо рахунок. Під кінець тайму Верес мав шанс, але вони нас пробачили. 57 хвилина. Мудрика збивають. Пощастило, що обійшлося без травми. Штрафний. Чудова можливість, щоб зробити дубль. Закриваємо матч із рахунком 2-0. Михайло набрав чудову форму під кінець сезону. Шахтарю треба цим користуватися. Тим часом відрив від «Динамо» становить лише 5 очок. Бажаний трофей все ближче. Матч проти Ворскли починаємо з передачі у стилі Де Бруйне. Черговий асист. На 30-й хвилині знову збивають Михайла, але він продовжує гру. Атака Ворскли. Трубін відбиває перед собою. Пропускаємо. Нам критично важливо вигравати всі матчі, щоб скоротити відрив від «Динамо». Другий тайм. Навіс від партнера в штрафний майданчик, момент для Мудрика, і він не влучає у ворота. Є ще час виграти цей матч. Атака Шахтаря. Траоре дає огидну передачу, але захисник Ворскли врізається у свого воротаря, і Мудрик під шумок забиває переможний гол. У матчі проти Чорноморця Траоре відкриває рахунок. Після цього у матчі моментів особливо не було. Хіба що я б відзначив ось цей фінт Мудрика. Таким фінтом ми задавили психологічно одеситів та виграли матч. Граючи матч проти Металіста, трапилося те, чого я боявся весь сезон – травма. Раніше ми отримували травму на 3 дні, але цього разу все набагато серйозніше. Діагноз – перелом. Час, необхідний на відновлення – 12 тижнів. Це піздець. Для мене та нашої команди це погані новини, адже по суті в Шахтарі саме Мудрик вів гру, а тепер він вилітає та пропустить найголовнішу частину сезону, де ми мали боротися за трофей у УПЛ та грати у плей-офф Ліги Чемпіонів. Як ви розумієте, без Мудрика результати команди пішли на спад. Програли ключовий матч проти Динамо, вилетіли від ПСВ з загальним рахунком 5-3. Я спустошений. Про взяття трофеїв можна забути. Відновившись після травми, ми зіграли з Ворсклою. Навіть змогли вже звично для нас віддати асист на Траоре, забити курйозний гол зі штрафного, але вже немає позитивних емоцій від цього, лише розчарування від отриманої травми, яка не дала нам можливості поборотися у фінальній стадії за трофеї. Зрештою, за сезон ми зіграли 34 матчі, Забили 9 м'ячів і віддали 13 гольових передач. Мудрик знову потрапив до збірної сезону, Динамо виграло лігу, наш гравець зміг прокачати свій рейтинг до 79 поінтів. А це вже фундамент для того, щоб перейти до гарного клубу в АПЛ. У коментарях я попрошу вас написати, в якому клубі ви б хотіли бачити продовження кар'єри за нашого живчика. Тільки беріть до уваги те, що не всі клуби можуть прийняти нас. Банально, той же Сіті може послати нас нахуй. Ще я попрошу від вас підтримки у вигляді лайків та підписки на канал. А, ну і ще можете підписатися на мою телегу. Там я даю анонси відосів, ділюсь закулісною інфою. Та й взагалі у мене там 13 підписників. Станьте елітою каналу, так би мовити. Дякую, що подивилися це відео. Скоро почуємося.